29 січня в Україні вшановують пам'ять загиблих у бою під Крутами. У 1918-му шість сотень українців повстали проти чотиритисячної армії більшовиків. Серед тих українців було і 12 молодих вихідців з Полтавщини, говорить старший науковий співробітник Полтавського краєзнавчого музею Валентина Клочко.
Це були члени студентського куреня і члени української школи імені Богдана Хмельницького, яку привів під Крути наш земляк Аверкій Гончаренко. Дуже багато загинуло у цьому бою, особливо студентів, які не мали досвіду. Микола Божинський Божко, він загинув на станції Крути, вірніше попав у полон, потрапив у полон, і його більшовики розстріляли. Володимир Шульгін, він теж був учасником студентської громади Києва, він теж загинув у 18-му році під Крутами.
Були і ті полтавці, кому вдалося вижити, каже Валентина Клочко. У своїх спогадах пізніше вони напишуть, як затримка під Києвом більшовиків дала можливість провести переговори щодо визнання УНР багатьма державами.
Серед них був і Аверкій Гончаренко. Він залишився живим, хоча його брат, рідний Федір Гончаренко, він був у складі студентської сотні, він загинув. Юрій Вороний, він як бойовий медик брав участь у цьому бою і залишився живим. Потім він став одним з найвідоміших українських хірургів-трансплантологів. По суті, він провів першу трансплантацію нирки. Іван Шарий, він теж був членом студентської громади активним. Потім змушений був, воював в армії УНР.
З самого початку історія бою під Крутами обросла міфами, говорить науковий співробітник Полтавського літературно-меморіального музею Короленка Ольга Вечерок. Це було пов'язано з політичною кон'юнктурою.
Були вони молоді люди, і виник такий міф, що це була марна жертва, що туди кинули майже дітей, і ніякого сенсу в цій жертві не було. Насправді це не зовсім так. Дійсно, вони не могли, там перевага була дуже значна, вони не могли зупинити ту багатотисячну армію. Але сенс в їхній самопожертві все ж таки був. Це найбільш вдала операція, де малими силами, невеликими силами вдалося досягнути значного успіху.
Завдяки тому, що молоді чоловіки на 4 дні затримали більшовиків під Крутами, Центральна Рада підписала відомий Берестейський мирний договір, каже Ольга Вечерок. Тоді вперше було визнано молоду Українську Народну Республіку на міжнародній арені.